Ну, по-перше, треба почати спілкуватися з цими людьми, але замість того, щоб просити рекомендацію по одній, краще запитувати про кілька контактів одразу. Ну, наприклад, привіт, Олексію, я бачу, що ти знаєш Марину з компанії Dev Solutions, Сергія DataCraft і Ірину з TechnoHub. Чи міг би ти представити мене їм? Наше рішення по автоматизації процесів допомогло іншим таким компаніям прискорити розгортання на 40%. Це перше. Друге, важливо записувати всі кроки в табличку чи CRM-систему. Вона може бути дуже простою. До кого ви звернулися, дата, статус, наприклад, запитано, отримано рекомендацію, призначено демо-дзвінок, підписано договір. І це допомагає не загубити можливості. Можна автоматизувати це в HubSpot, Pipedrive чи навіть найпростішому трекері в Notion чи Airtable, чи навіть в найпростішій Google таблиці. Крім того, для того, щоб перетворити рекомендації на постійне джерело клієнтів, треба дотримуватись дуже простих правил. Ну, по-перше, зосередьтесь на одному-двох таких з'єднувачах чи конекторах щотижня. Наприклад, в понеділок перегляньте контакти вашого клієнта Андрія, CEO стартапа, наступного тижня Олени, продакт-менеджера з компанії Партнер. Виділіть для цього конкретний час. В принципі, достатньо 30, максимум 60 хвилин щотижня. І зробіть це регулярною роботою. Там кожної середи з 10 до 11 ви працюєте тільки з рекомендаціями.